Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Про останні події на тринадцяту годину розповім вам я, Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Всю ніч росіяни обстрілювали Нікопольський район, гатили градами та важкою артилерією по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Ворог випустив понад сотню снарядів, масштаби руйнувань встановлюють. Минулося без постраждалих.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували чотирнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені такі, також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються.
Вночі до Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення, що на вулиці Холодильній індустріального району горить автомобіль. Вогнеборці ліквідували пожежу, проте вогонь знищив два мікроавтобуси, а також легковий автомобіль. Вночі в приватному житловому будинку на вулиці Весняній у Марганці виникла пожежа. Зайнявся одноповерховий житловий будинок. Всередині виявили чоловіка, який не зміг самостійно покинути палаючу оселю. Постраждалого вивели на вулицю і передали медикам. Близько першої ночі рашисти завдали авіаудару по Бахмуту. В одній з багатоповерхівок обвалилися три під'їзди. Під обстріл потрапило селище Хромове, одна людина поранена. Гучно минула ніч також у Сіверську та Авдіївці, за попередньою інформацією, без жертв. За словами Павла Кириленка, голови Донецької обласної військової адміністрації, на Донеччині не залишилося безпечних місць, тож людей закликають евакуюватись. Збройні сили України продовжують просування у напрямку Херсона. Миколаїв окупанти стали обстрілювати менше, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він заперечив інформацію пропагандистських ЗМІ, що нібито переїхав до сусідньої Одеської області.
Росіяни зовсім з глузду з'їхали. Куди бігти? Чому? Обстрілів стало менше. Ми просуваємося вперед. Роботи багато, бо нові укріплення треба робити вже на території ближче до Херсона. Куди бігти? Ми йдемо вперед.
Коригував ракетні удари ворога для зриву опалювального сезону. ес бе у затримала ворожого агента у Миколаєві. В разі успішних обстрілів окупанти обіцяли зраднику грошову винагороду. Підозрюваного взято під варту, слідство триває.
У результаті слідчо-оперативних дій у Миколаєві затримано російського агента, який передавав ворогу геолокацію підприємств теплопостачання у прифронтових районах. Отримані координати загарбники планували використати для здійснення серії ракетно-артилерійських обстрілів по місту і таким чином дестабілізувати обстановку на південному напрямку.
На Одещині судитимуть інформатора окупантів за державну зраду. Чоловік погодився співпрацювати з представником військової розвідки Російської Федерації. Він спостерігав за переміщенням техніки зе ес у і передавав дані про місце дислокації. У ході обшуку за місцем проживання інформатора правоохоронці вилучили речові докази, а також боєприпаси. Понад тисячу вибухонебезпечних предметів вилучили піротехніки Де Ес Ен Ес в Ізюмі та Балаклії. У деокупованих містах особливо багато мін так званих пелюсток. Вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Лише минулого дня сапери знищили тридцять п'ять пелюсток. Рятувальники просять жителів деокупованих територій оминати траву, не ходити до лісу та пересуватись лише у перевірених місцях, а також розповідати дітям про небезпеку. Росіяни викрали ще сто тридцять п'ять дітей з Маріуполя та окупованих населених пунктів Донецької області. Малечу вивезли літаком до Москви. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, дітям відразу видають російське громадянство. Окупанти планують розселити їх в Астраханській, Воронезькій, Курській, Московській, Мурманській, Ніжегородській та інших областях. Козак із дубом відзначає ювілей. Монументу Лазаря Глоби, встановленому у Центральному парку Дніпра, п'ятдесят років. Чому пам'ятник з'явився саме на цьому місці? І що взагалі відомо про козака? Дивіться далі.
У цьому парку велелюдно щодня, але не усі знають, кому саме встановлена ця скульптура. Між тим, цей монумент стоїть тут уже півстоліття. Ви знаєте? Тарас Шевченко.
Кажуть, що він був козаком, але насправді він був на сучасний манер, це зветься десь полковник армії Катерини.
Козака із дубом встановили у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це робота скульптора Курильова. Відливали фігуру по фрагментах з металу. Триметровий пам'ятник заважив понад чотири тони. Над ним розкинув свої гілки дуб-велетень. Відкриття монумента здивувало усіх.
Цей пам'ятник в радянський час я б назвав найліричнішим в Україні, бо такого, значить, щоб ставили пам'ятник не партійному там діячеві чи герою війни, але от людина саджає дерево, старий козак, взагалі таке було не характерно для сімдесятих.
Як виглядав Лазар Глоба, не зберіглося жодного малюнку. Народився козак попередньо на Черкащині. Як з'явився у нашому місті, теж історична загадка. Жив спочатку навпроти монастирського острова, мав чотири млини і велику ділянку. Потім Глоба усе продав і перебрався на територію теперішнього парку, де висадив великий фруктовий сад.
Відомо, що він остаток життя провів саме на цьому місці. Тобто тут був його зимівник, це доведено, і була його могила. Перший пам'ятник Глобі встановлено на могилі на початку дев'ятнадцятого століття. Це був такий невеличкий обеліск і був такий лаконічний напис тоді російською мовою «Запорожцу Глобі, основателю сада». На жаль, цей пам'ятник в радянський час зник.
Зараз це єдиний пам'ятник Глоби в Україні.
Похований в цьому місці біля дуба, посадженого його руками. Ну, ця плита покладена п'ятдесят років тому. Вона е, має такий, ну, символічний текст, який не во всьому підтверджується істориками. Ми, зокрема, не знаємо, скільки років було Лазарю Глоби. І дуб, як кажуть ці біологи, він не посаджений його руками, він трошечки молодший.
Історики стверджують, могила легендарного козака знаходиться саме у центральному парку. Щоправда, ніхто не знає де. Розкопки не проводилися. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
У вівторок, двадцятого вересня, на Дніпропетровщині очікуються сильні пориви вітру. Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології оголосив попередження, що протягом доби у місті Дніпро та місцями на Дніпропетровщині очікуються пориви південно-західного вітру. Рівень небезпеки один. Працівники надзвичайної служби рекомендують мешканцям області щільно закривати вікна у себе вдома, на вулиці триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, а також не паркувати поблизу них автотранспорт. За мить ми поспілкуємося з гостями студії, тому не перемикайте.
Україна традиційно приєдналася до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day разом з мільйонами учасників у багатьох країнах світу. Пройшов День чистоти і у Дніпрі. Його підсумки підіб'ємо з Анною Демиденко, начальницею відділу поводження з відходами управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Отже, пане Анно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про цей захід. Дніпро долучився до Всесвітнього дня прибирання, як він пройшов в умовах війни.
Так, вже сьогодні можна підвести ітоги. Це загальний всесвітній захід, і долучилися до нього сто дев'яносто країн світу. Об'єднало шістдесят мільйонів волонтерів, які прибрали триста тисяч тонн сміття по всьому світі. Україна не ост-, не залишилася в осторонь, навіть незважаючи на такі час-, тяжкі часи для нашої країни. А у всіх двадцяти, двадцяти чотирьох регіонах нашої країни доєдналися до цього дня. Навіть на окупованих територіях Херсонської, Донецької, Луганської області екоактивісти провели заходи з прибирання.
Це фантастично просто.
Так.
Давайте поговоримо про наше місто. Скільки людей долучилися у Дніпрі, як активно містяни е, все ж таки погоджувалися прибирати разом з усією планетою.
А, ча-, а, тяжкі часи для нашої країни, для нашого міста а, накладають певні обмеження і диктують певні правила для проводження таких заходів. А наразі, ну, було проведено, було чотири локації, це був за період тижня, тобто не, не у сам день проведення. А міська рада, ну, департамент в, в лиці департаменту екологічної політики, тобто ми координували, допомагали, але організатори брали на себе відповідальність за проведення, за безпеку людей, тобто було передбачено і місця схову у разі повітряної тривоги. І, на жаль, повітряна тривога навіть відбувалась у такий, ну, проведення заходів з прибирання. Це, це були е, сховища, де люди на час повітряної тривоги проходили і перечекували її в укритті.
Розкажіть, будь ласка, яким чином люди могли дізнатися про проведення цієї акції, як зареєструватися можливо і як до таких заходів можна долучатися у майбутньому?
Ну, у майбутньому я певна, що ми будемо широко анонсувати, проводити масштабну рекламу, але цього року ми не анонсували. Організатори, які брали, які мали ініціативу, розповсюджували в своїх певних групах, подавали заявки до до Де Ес Ен Ес, щоб перевірити і отримати дозвіл на проведення таких заходів. І, ну, тобто невелика кількість людей залучилася, це близько ста людей було залучено.
Проте можна було долучитися, і ми це говорили вже з вашими колегами, зустрічалися, можна було провести на своїй території, своєму невеликому маєтку, у дворі, а також дуже зараз популярне цифрове прибирання. Таке поняття, як цифрове прибирання, тобто ми розуміємо, яку кількість велику, необмежену майже інформації цифрової ми маємо на, у своїх гаджетах, в, зас-, в інтернеті, яка кількість серверів використовує дуже значну кількість енергії і, і видає тепло, і потребляє дуже багато електроенергії. Тобто, якщо ми проводимо цифрове прибирання, видаляємо зайву інформацію, ми зменшуємо навантаження на сервери і таке вносимо свій, свій вклад в прибирання і збереження.
Тобто можна було прибирати на фізичному рівні, а можна було просто в мобільному телефоні чи комп'ютері.
Так, так, у своєму гаджеті почистити. Так, так.
І це також рахується.
У, у телефоні, а також у хмарах, інтернет-хмарі почистити, звісно. Це було б цифрове прибирання.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а яким чином можна було поділитися зі світом результатами цього прибирання?
Звісно, це ж загальний день прибирання. А він починає свою історію ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І, кстати, хотіла зауважити, що місто Дніпро, ну, приймає дуже активно і дуже було а, історично важливо цей день, бо м, один з співзасновників а, World Clean Up а, є організація Let's Do It, а, яка була заснована в Естонії. І у дві тисячі вісімнадцятому році, у перший день проведення World Clean Up Day, президент, на той час діючий президент Естонії, прибирала з Борисом Альбертовичем, ну, локацію в нашому місті. А, так, і як поділитися? А, поділитися, звісно ж, теж Let's Do It, Let's Do It Ukraine публікувала свої результати, Let's Do It загальна світова. І, ну, зараз, за інформацією Let's Do It, навіть продовжується цей день прибирання, бо через погіршення погодних умов не всі змогли вийти на локації, які подавали, які заявляли, хотіли прибрати. І тобто вони подовжили навіть до двадцять п'ятого вересня, але вже зараз діляться своїми результатами, де вони прибрали, які були знахідки цікаві, наприклад. Ну, звісно, коли ми виходимо на локацію, то це ми бачимо, що пластик, бачимо дуже багато пластика, стаканчики, так звані паперові, але ми знаємо, що вони не є паперовими, дуже містять багато пластику, і тому розкладається, ну, більше п'яти років.
Але були і цікаві такі знахідки. В Чернівець, в Чернівецькій області знайшли цуценя серед сміття, ну і там же знайшли вже йому господаря. В Чернівецькій сім'ю їжачків теж, які побудували собі домівку серед сміття. Вони, вони передали зоозахисникам, ну, щоб допомогли перезимувати цю зиму.
Надзвичайно цікаво, пані Анно. Давайте ще раз а, а, проговоримо результати дніпрян.
Угу.
Чи задоволені ви цими результатами?
А, ну, на сьогоднішній день, звісно ж, беручи до уваги умови, в яких ми проводили це все, звісно, задоволення. Задоволення, бо є, залишаються небайдужі люди, які готові долучитися, які в умовах, ну, важких і психологічних важких, це, ну, певно, допомагає відволіктись. І отак, поки наші захисники звільняють нашу землю від ворога, ми як можемо, ну, звільняємо її від іншого сміття. І як, ну, якщо сьогодні це було, ну, не дуже багато, не минулих років більш масштабно проводилися ці заходи, ну, а я впевнена, що це буде добре.
Пані Анно, будемо завершувати, і я хочу попросити вас наостанок сказати нашим глядачам останній меседж, що, чого б ви е, хотіли досягти і що б хотіли у ці важкі дні е, сказати нашим містянам.
А, я закликаю наших містян а, додержуватися правил, правил, в тому числі благоустрію, не смітити. У, якщо маєте змогу долучатися, долучатися, організовувати такі заходи з прибирання, бо це виховує нас, кожного, виховує наших дітей. І так ми йдемо до більш гарного у всіх сенсах майбутнього. І я вірю в перемогу, в нашу перемогу і в перемогу е, над чистотою світу.
Дуже дякую. Друзі, нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Анна Демиденко, начальниця відділу поводження з відходами управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюс тим часом продовжує слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, все буде Україна.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Русский военный корабль, иди нахуй.